Селище Володимирець. Обідньої пори за парканом ось цього будинку розігралася кривава трагедія. Після спільного застілля та сварки господар узявся за сокиру та щосили почав рубати власну матір. Від отриманих травм та больового шоку жінка одразу знепритомніла.
Після сокири чоловік взявся за лопату. Уже непритомну і, як він думав, мертву матір він відтягнув за вбиральню і прикопав прямо на своєму городі.
Людмила так би й була похована живцем, якби не уважна сусідка. Марія саме вийшла на подвір'я, коли через паркан побачила, син закопує власну матір. Від шоку жінка не може відійти й досі.
Ви собі представляєте це? Ви, напевно, цього не представляєте. Ну, то що, що ж розказувати? Навіть розказати не можна, не то, що, що ще представити. Всякому ділу є початок і є конець. Все, все могло бути, могло бути раніше, могло статися, сталося топіра.
Марія забила на сполох. Уже невдовзі медики швидкої відкопували Людмилу. Вкрай тяжкому стані її доправили до лікарні. Зараз жінка в реанімації. Те, що вона вижила, лікарі називають справжнім дивом, адже син майже відтяв матері голову.
Я думаю, що їй дуже пощастило, так як це було розрив гортані повний, і дихала вона через отвір, який був нанесений на шиї, дихала вона сюди, тому що там повністю були пошкоджені дих-, верхні дихальні шляхи. Хвора була дуже брудна, вся в піску, довго її відмивали, перш ніж надати, паралельно із наданням допомоги, ще було дуже багато технічних причин, по яких їй важко було надати.
Чи виживе Людмила, медики прогнозувати не беруться. В неї численні рубані рани голови, горла та живота. А ось її сина у Володимирці побачать не скоро. Суд заарештував Сергія на два місяці, які він проведе в СІЗО.
Він пояснює, що виникла побутова сварка через ремонт паркану. Він в цей час знаходився в стані алкогольного сп'яніння і на емоціях він наніс тілесні ушкодження своїй матері. Далі вона знаходилась на дворі, і він намагався її, скажімо так, прикопати землею. Чому він так зробив, він це не пояснює.
У випадковість такої шокуючої трагедії слідчі не вірять. Проти Руслана поліція відкрила кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство. Якщо його вину доведуть у суді, за ґратами він затримається на найближчі п'ятнадцять років.